І того дня сім жінок схоплять мужа одного, говорячи: ми будемо їсти свій хліб і зодягатимем одіж свою, тільки йменням твоїм хай нас кличуть, забери ти наш сором. Того дня буде парость Господня красою та славою, плід же земний величністю та пишнотою для врятованих із Ізраїля. Незважаючи на майбутнє суворе покарання, Боже благословення все-таки прийде. Іноді фраза «в той день» стосується нападу вавилонян на Єрусалим. Однак тут вона позначає тисячолітнє правління Христа. Деякі тлумачі твердять, що слова «пагін Господній в красі й у честі» характеризують віруючий останок людей. Однак краще все ж тлумачити слово «пагін» у стосунку до Месії, адже саме таким є його значення. Тими днями та часу того я Давидові зрощу пагінця справедливости, він буде чинити на землі правосуддя та правду. Слово «пагін» дуже вдало описує Месію, бо він і справді виріс із Давидового роду та дасть свій плід. Як радіють люди плодам своєї землі, так ті, що в Ізраїлі зосталися цілі, радітимуть Месії, плоду землі. Звання пагін також наштовхує на думку про слова Ісуса, коли Він сказав, що Він виноградина. Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. І буде зосталий в Сіоні й полишений в Єрусалимі, святим буде зватися він, кожен, хто жити записаний в Єрусалимі. Коли нечистоту Господь змиє сіонських дочок, а кров Єрусалиму сполоще спосеред його духом права та духом очищення. Характерною ознакою вцілілих ізраїльтян буде їхня святість, а не багатство чи статус. Бог простить їм їхні гріхи. Пригадуючи дочок сіонських, Ісая зазначив, що вони, як представники усього народу, очистяться духом суду й духом руйнування, оскільки покарання буде неначе вогонь, що спалює гріхи народу. Однак лише верховними ділами Бога, а не зусиллями людей, очищення народу стане можливим. Як сказав Йоанн Хреститель, Ісус хреститиме вогнем, тобто очистить народ за допомогою покарання. І хто витерпить день його прибуття, і хто встоїть, коли він з'явиться? Бо він як огонь той у золотаря, і як у пральників луг. І він сяде топити та чистити срібло, і очистить синів Левія, і їх перечистить, як золото й срібло, і будуть для Господа жертву приносити в правді. Тоді буде дар Юди та Єрусалиму приємний для Господи, як за днів віковічних і за років стародавніх.
І прибуду до вас я на суд, і буду свідком швидким проти чарівників і на перелюбників, і проти тих, хто присягу складає на лжу, і проти тих, хто за платою наймита тисне, вдову й сироту, хто відхилює право чужинця. Мене ж не боїться, говорить Господь Саваот. І створить Господь над усяким житлом на Сіонській горі та над місцем зібрання удень хмару, вночі ж дим і блиск огню полум'яного, бо над всякою славою буде покрова. І буде шатро удень тінню від спеки і захистом та укриттям від негоди й дощу. У цей все ще майбутній час благословення відкуплених ізраїльтян слава Господня накриє Єрусалим, як колись ще за часів виходу з Єгипту ізраїльтяни на власні очі бачили Божу славу, що була мов хмара вдень, як дим і як світло палаючого вогню уночі. Так само його слава буде цілком видимою, коли відкуплені ізраїльтяни повернуться на свою обіцяну землю. Божа слава, мов намет, даватиме їм захист і мир.